Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день.
Вітаю вас! Сідайте. Сьогодні до нас завітали переможці нашого проєкту «Лелека прилетить» Надія та Павло. Ми пройшли вже етап обстеження. Ось, і сьогодні у нас третій день циклу. Ми подивимось Надію на У З Д, і якщо все добре, то почнемо стимуляцію. Так?
Так.
Дивіться, все добре. Яєчники у вас для вашого віку дуже активні. По десять фолікулів на даний момент є в кожному яєчнику. Це дуже-дуже непогано. Сподіваємося, що вони всі підуть в ріст.
Підуть.
Так, дивіться, стосовно ультразвукового дослідження, все добре. Протипоказів у нас на, для старту стимуляції немає. Резерв у вашої дружини дуже-дуже для її віку хороший. Тому сподіваємось, що стимуляція у нас пройде так, як ми запланували. Да. Ось, єдине, що я проговорила з Надією, ну це ви вже вирішите самі, враховуючи вік дружини, сорок один рік, да, є ризики все ж таки хромосомних аномалій в ембріоні. Для того, щоб отримати ефективну вагітність і здорову вагітність, да, ми рекомендуємо проходити ембріончикам обстеження до того, як ми перенесемо. Це називається доімплантаційна діагностика, ен джі ес. Да?
Угу.
Ось, тому ви з Павлом порадитесь, якщо ви захочете, то після того, вже як ми отримаємо яйцеклітини, запліднимо їх, треба буде вирішити питання, чи дообстежувати їх. Якщо не захочете їх обстежувати, тоді, якщо вагітність настане, ви, як і всі зазвичай вагітні, на дванадцяти тижнях вагітності будете робити перший скринінг, де все ж, всі ті хромосомні аномалії теж перевіряються.
Угу. Угу.
Зараз ви е, заключаєте договір, ось потім вас е, асистент уколе, і ми з вами зустрічаємось через шість днів.
Угу.
Запишемо і скажемо на котру годину. Якщо будуть якісь у вас питання чи моменти під час стимуляції, телефон у вас мій, Тетяни є, ви з нами на зв'язку, тому можете набирати двадцять чотири на сім. Добре?